Античні римляни сказали б зараз мені «Салве», а я би їм відповів «здоровенькі були». А все чому? Тому що розпочинається чемпіонат Європи з легкої атлетики, і саме тому ми приїхали до вічного міста, до столиці Італії, Риму, де на ось цьому атлетичному колізеї на стадіо Олімпіко будуть змагатися українські легкоатлети і легкоатлетки, а також усі найбільші зірки Європи. Тому вже зараз починаємо вам це показувати. Два роки тому на чемпіонаті Європи у Мюнхені в Україні було досить багато нагород. Ярослава Магучіх була найкращою у секторі для стрибків у висоту. Марина Бех-Романчук стала чемпіонкою Європи у потрійному стрибку. Були нагороди українських бігунок Рижикової та Ткачук на чотирьохсот метрах із бар'єрами. Андрій Проценко став бронзовим у висоті. Цьогоріч збірна України буде трішки у послабленому складі, тому що напередодні заявила Марина Бех-Романчук, що не зможе тут виступити через травму, тому вона не зможе захистити титул чемпіонки. Також Вікторія Ткачук сказала, що буде пропускати Євро. Андрій Проценко також буде пропускати ці змагання. Але попри це, збірна України у складі аж сорока шести атлетів та атлеток приїхала до Риму, аби змагатися за звання найкращих у Європі. Удасться їм це чи ні, зараз будемо дивитися. Напередодні старту на стадіо Олімпіко відбулося відкрите тренування. Частина збірної України, яка стартуватиме у найближчі дні, приїхала на стадіон, аби помацати доріжку, спробувати свої сектори, ну і поробити фоточок зі стадіону.
Дуже велика мотивація, дуже велике бажання реваншу. Хочеться показати вже те, на що, що я хочу показувати. І будемо намагатися справлятися зі своїми емоціями, е, в психологічному стані. Будемо реваншувати. Враження від стадіону найкращі, тому що дуже велика арена, дуже все подобається. Дуже класний трек, зручний для мене, синя резина, все як я люблю. Тому будемо намагатися показувати гарні результати.
Звичайно, олімпійський рік і хочеться не втрачати ні одну можливість. Тим паче зараз такий момент випав виступати на чемпіонаті Європи, то треба зібрати всі сили в кулак і якомога потужніше виступити, щоб себе зарекомендувати та результат показати, а там уже як буде.
Сектор дуже подобається. Цікаво, чи поставлять, дадуть тренерам стояти на цій стороні, тому що в Мюнхені у нас була проблема Коли е, дівчата попали, і я в тому числі, попала на цей мат, і тренерам з трибуни не було видно відштовхування. Це дуже важливо, тому після Мюнхена двадцять другого року е, змінили правила і дозволили тренерам, на які дивляться цей сектор е, спортсменів, стояти тут. Тому ми сподіваємося, що це також буде скоректовано. А в цілому дуже приємна атмосфера, приємний сектор.
По-перше, дуже складний був той чемпіонат морально. Цей, мабуть, вже складніше буде фізично, тому що той, той моральний тиск тисне зараз на фізичну форму, який нас постійно супроводжує. Але ну, це не жалість, просто така загальна відступка. Тоді дійсно було важко морально. Коли ми здобули кілька медалей буквально за там, п'ять хвилин, було дуже круто, і підбігти там до Марини перед її там останньою спробою, де вона потім стрибнула п'ятнадцять метрів, було дуже круто, потім всі разом святкували, і ну, такий момент пам'ятний.
У ранковій сесії першого дня українці змагалися у кваліфікації у потрійному стрибку серед жінок, попередньому забігові на сто метрів із бар'єрами та три тисячі метрів із перешкодами. У потрійному стрибку Анна Красуцька у другій спробі виконала стрибок на чотирнадцять метрів, і це гарантувало їй вихід до фіналу.
Взагалі задоволена, не знаю, як, блін, я потрапила сюди ж так по добору, <laughs> і так влізла сюди, так, а ще й в фінал попала. Ну, для мене було неочікувано дуже.
На один сантиметр менше показник Ольги Корсун. Вона також уперше в кар'єрі у фіналі чемпіонату Європи.
Насправді все можна було закінчувати ще в першій спробі. <laughs> Але я стрибнула там вісімдесят з чимось, але без планки, і до планки ще було місце. Тобто чотирнадцять десять там були залізні. Ну, то я щаслива. Мама тут, тренер тут, що ще потрібно, правда?
Третя українка – це учасниця чемпіонату світу в Будапешті Марія Сіней. Але під час виконання першої спроби отримала пошкодження стегна і зі сльозами на очах знялася зі змагань.
Як ви могли бачити, в мене вже було тейпування на нозі. До цього я вже відчувала деякий дискомфорт, біль, але я намагалася зробити все, що від мене залежало, тому що ми ну, дуже довго готувалися до цих змагань. Дуже багато зробили роботи. У мене виросли всі показники на тренуваннях, я готова фізично добре, психологічно так само, але моє тіло вирішило іначе. І сталося, що сталося, довелося зняти зі змагань через те, що я просто фізично не можу, мені дуже боляче.
Єдина українка на три тисячі метрів із перешкодами Наталя Стребкова пробігла із часом дев'ять хвилин сорок п'ять секунд і на фініші стала десятою. Оскільки вісім найкращих у забігу проходили до фіналу, українка потрапити туди не зуміла.
Скоментувати цей забіг, тому що е, я була впевнена, що я готова бігти сьогодні близько дев'яти тридцяти там в забігу.
Е, Спочатку біглось взагалі супер. Я відчувала, що можу боротись за вихід у фінал, але буквально за два кола я зрозуміла, що мої ноги <laughs> зовсім якісь непідйомні, і було важко боротися. Не можу наразі сказати, <clears throat> що саме мені сьогодні помішало і чому було настільки важко на останньому кілометрі.
Ну і на стометрівці із бар'єрами Анна Плотіцина фінішувала шостою і не змогла потрапити до півфіналу. Євро для неї закінчилося.
Віталіка, що сьогодні ввечері?
О, вечірня сесія першого дня. Чотири українки у секторі для стрибків у висоту. Рома Кокошко у кваліфікації штовхання ядра, ходьба на двадцять кілометрів з трьома нашими, а ще фінал диску з Міклосом Алекно, який сьогодні сімдесят точно, а ще фінал жіночого ядра, а ще чотири по чотириста міксів, п'ять тисяч метрів у жінок. Класна серія для першого дня. Ідеально. Ідеально.
Ідеально було і біля стадіону. Сотні вболівальників прийшли на арену, а ми знайшли і українців.
Ми вже два роки живемо в Італії, і це така подія, яка відбувається, коли біля тебе ти можеш приїхати в той Рим, дві години їхати, підтримати нашу збірну, побачити наших зірок. Це так, це так чудово, що в тебе є така можливість, ну, підтримати. Ось одягнула спеціально цю чудову, чудовий топ, щоб мене було видно, щоб підтримати, взяли прапор. І будемо кричати з прапором, підтримувати. Це така подія. Я навіть ніколи не бачила Ярославу Магучіх і Ірину Геращенко в обличчя. Будемо... Буде шоу, реально.
А тепер до змагань. Із двох вдалих спроб у штовхальника ядра Романа Кокошка кращою була на дев'ятнадцять метрів сорок один сантиметр. Цього сезону Роман штовхав ядро на більш ніж метр далі – двадцять метрів п'ятдесят шість сантиметрів. І якби українець повторив цей результат, то пройшов би до фіналу. Але Роман не повторив і до фіналу не потрапив.
Техніка, звичайно, техніка, ритм не той. В розминці показав хороший результат. У нас жовта лінія, яка, ну, якби означає, що це кваліфікаційний норматив. Були спроби під, під цю жовту лінію, як я називаю. Але коли вже почалися основні змагання, то просто зажався якось, воно технічно, технічно неправильно все робив. От і все.
У перший день Євро за справу взялися стрибунки у висоту. Відразу четверо українок змагалися у секторі за вихід до фіналу. Ярослава Магучіх, Ірина Геращенко, Юлія Левченко і Юлія Чумаченко. Кваліфікація закрилася на висоті сто вісімдесят дев'ять сантиметрів. Однак планку на цій висоті не змогли підкорити обидві Юлії.
Мені здалося, що просто як не попала в планку, тобто начебто стрибки високі, але трошки щось не туди.
Е, треба зробити жорсткий аналіз над собою.
Да, на жаль, немає такої стабільності в стрибку, і ну, це правда, і, на жаль, не подінешся нікуди від цього, і воно десь проскакує, а на такі змагання вже потрібно, щоб все було ідеально-ідеально. От сьогодні були помарки, і от вони, на жаль, спрацювали так, що такий результат.
Ірина Геращенко виконала кваліфікаційний стандарт сто дев'яносто два сантиметри і вже готується до фіналу.
Я розумію, що це було нервово, для мене також, але настрій добрий, слава Богу.
А чинній чемпіонці Європи Ярославі Магучіх знадобилося лише два стрибки, щоб пройти до фіналу. Більше хвилювань у нас, глядачів, було через бандаж на нозі Ярослави.
Приїхали в Рим чотири дні, туди-сюди, в лікарню, то, але зараз все добре, тобто це вже більше підстрахуватися. А, сухожилля було трішки, але нічого. Ми готуємось, зараз все добре, тому якби щось було погано, то б я не стрибала.
І головна подія вечора – перші медальні змагання в Римі. На двадцятикілометрівку у спортивній ходьбі вийшли три українки. Людмила Оляновська всю дистанцію трималася серед лідерок, а на завершальних метрах атлетки зайшли на стадіон. Людмила була на четвертій позиції, переслідуючи іспанку Лауру Гарсію Каро. А потім сталося оце. Людмила Оляновська приносить Україні першу медаль Євро дві тисячі двадцять чотири. В Мюнхені два роки тому українка фінішувала четвертою, а в Римі прийшла вже на п'єдестал.
І коли було сто п'ятдесят метрів, я розуміла, що я її дістану. От, хоч я в неї там перемогла в останніх десяти метрах, чи п'ятнадцяти, чи двадцяти, ну приблизно десь так. Мабуть, в останніх десяти метрах. Але залишалось до фінішу сто п'ятдесят метрів, я, я розуміла, що я її дістану. Я її дістану на фініші. Українці не здаються ніколи.
Перший день Євро з легкої атлетики у Римі закінчився. В Україні є одна нагорода – Людмила Оляновська, бронза. Е, є фінали, які вже будуть далі в наступних наших випусках. Е, ось так. Хочеться більше людей на трибунах, хочеться, щоб більше людей поставили лайк цьому відео. А, і, а щоб таку зробити затравочку, давайте знову подивимося цей повтор фінішу української ходунки. Дякую, що були з нами, і побачимося за два дні.